У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можеш жити за кордоном, скучив – вільно приїжджай, а як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Конституцію народну прочитаєш — все збагни, як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Прав людини у суспільству без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну з Конституції слова.
Є обов'язок природу і культуру берегти, поважати рідну мову, давні звичаї батьків.
Стаття п'ятдесят сім. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституції не знаєш, ти в державі як чужий.